Хочу слідуючу вам представити пропозицію 2011. Фактично, колапс сценаріїв і ступор реальностей. Ну, це те, що зараз відбувається. Для багатьом не зрозуміло, що воно відбувається. Ну, воно так сталося, що змішали докупи деякі речі, ну, не чекаючи, що це до цього призведе. Ну, наприклад, Третя світова війна, вона запланована була. Вона по матриці повинна була все рівно відбутися. Ну, а подумали наші сонцелики, так можна змоделювати ж війну. І от зараз в Росії вважають, що вони воюють з Америкою, а в дійсності війна змодельована в Україні. Фактично домовилися, а для чого їм в Росії чи в Америці повноцінна війна? А краще заодно українців, значить, землю очистить під загальний проєкт англо-амеро-російський Небесний Єрусалим. Ну, зрозуміло, ізраїльський. І от фактично це відбувається. Фактично підміна відбулася Третьої світової війни, ну, так як вона була запланована між державами, ну, керівними фактично в світі. А тому, що і керівних не то не залишилось. Росія в такому стані, куди їй воювати, як вона з Україною не може справитися. Відповідно, як вона могла воювати проти Америки? Ну, а вводить сюди Китай, вони поки не стали. І от і виходить, що у нас Росія знюхала що з Іраном, у Ірані купляє дрони камікадзе, і, виходить, ними воює. Дожилися. Який же це світовий господар, коли в них сили немає навіть здолати Україну? От вони змоделювали війну та й все. Але людям там внушають, що це вони воюють з Америкою. Ніяку Америку не, ну, дають зброю нам, да. От вам змодельована ситуація. І от багато із-за цих модуляцій у нас вийшло, що сценарії колапсували. Вони не перетікають один в один, як було заплановано. І пішли оці збої. Ці збої прорахувати ніхто не міг. Хоч я в своїх старих відео там казав про жерців богообраних, що вони <clears throat> логікою дуже володіють гарно. То тут вони не змогли прорахувати, тому що тут, ну, як вам пояснити, різнопланові сценарії змішалися. Відповідно, по деяким вони взагалі нічого не знали.
Ну, відповідно, зараз отримати результат, що він, ну, невідомий для всіх. Тому війна в нас така незрозуміла. З одного боку, вроді що тут її швидко завершить, а з другого боку, вона не потрібно швидко завершити. І ще щось заважає її повноцінно розкручувати. А заважає те, що багато людей, ну, не хочуть бачити цю реальність. Вони для себе, ну, для чого, наприклад, людині, ну, вже дорослій людині, яка багато що в житті бачила, знову проходить, як виживати. Без світла, без тепла. Для чого цій людині в 21 столітті такий досвід? А зовсім не потрібний. То він на рівні підсвідомості йде супротив. Та не хочу я виживати. Хочу просто жити, радіти життю. Відповідно, це підсвідома колективна думка великої кількості людей. От вона впливає на матрицю, і по матриці відбувається якраз тормоз тих програм, які пробують розкручувати сонцеликі жерці. От виходить, що мало що сценарії колапсували, так і ще й реальності, виходить, не можуть нормально проявитися. В ступор впали, виходить. Тому що, виходить, одні про одне думають, другі про друге думають. І все посилається на матрицю. А на матриці йдуть дуже серйозні процеси, перебудови, дуже серйозні процеси. Пов'язані якраз з тим, щоб поєднати світи. Ну, а там багато не розуміють, чому я так надовго застряг у цих хворобах. Ну, розповідати це дуже довго. Хочу один просто приклад вам. Ну, от, понятно, я там сили не було, мало я рухався. Ну, відповідно, мені там люди казали, що рух – це здоров'я, не будеш рухатися, помреш. І воно, оця фактично колективна думка, вона сформувалася. І виходить, я прокидаюсь іноді, я уривками погано сплю. І мені зразу перше слова, що яке я чую: не будеш рухатися, здохнеш. І все в мене включається ум на пошуки, що цього слова здохнеш. Я на них спочатку збагну, думаю, що за ерунда така в голову приходить. Так от, збити цю програму дуже складно, тому що вона логічна. Ну, дійсно, не одна людина думає, якщо людина не рухається, відповідно, вона погано дихає, відповідно, до чого це призведе? До негарного результату. І от фактично вже сформувалася колективна думка. І ця колективна думка сформувала програму, логічну програму. Для ума ця програма логічна.
Що дійсно я не рухаюся, значить, логічний результат. І починає ум мій шукати, що все таке здохнуть. І дає мені варіанти. Я не можу збагнути, думаю, що ж таке? Я про це не думав. Тут мені дає варіант, як мені здохнути, так би мовити. Коли пробуєш прибрати цю програму, вона не дуже легко її прибрати. Бо вона домінуюча, виходить, на комп'ютері по умолчанню. Тому що основа логіка, логічна, не рухаєшся, помреш, виходить, і все останнє для ума якраз те, що треба. Базова програма логічна, і все останнє виходить логічно. І ум пробує шукати те, що взагалі-то мені не потрібно. Але воно збиває, воно ж мені не дає нормально працювати з інформацією. Тому що, ну, хай це не кожен день, таке, як прокидаєшся, але досить часто. Получається, замість того, щоб я аналізував якусь інформацію, пов'язану з сучасністю, з майбутньому, я отаку ерунду пробую вибити з голови, щоб мій ум не займався такою ерундою. А він продовжує. Якісь варіанти я відмітаю, якби він погоджується, знаходжу нові варіанти. Получається, тут захист такий, який, я думаю, дуже непросто буде пройти людям, хто буде таке проходити. Тому що тут, ну, щоб людина усвідомила, щоб вона вже перейшла в свідомому стані оцей перехід у тілі. А тут дуже воно непросто, тому що треба оце все, ну, якщо то були програми, пов'язані з дитячими роками, то це якби продовження вже йде, ну, на більш пізньому рівні, коли йде програмування ума. Якраз логічними програмами. Тут треба навчитися якраз блокувати оці програми ума. Тому що вони вам не дадуть вийти на ту ціль, а взагалі вам для чого залишатися в тілі? Тому що логіка ж якась повинна бути. Якщо ти хочеш в тілі залишитися, для чого? Перше запитання. Тому що про національність там працює логіка. А для чого це потрібно? І для багатьох, коли такі питання будуть виникати, їм буде дуже непросто відповісти. Для чого? Ну, понятно, в кого там він цим займається, для нього там і високі цілі. Ця людина зможе там якби пояснити, для чого їй потрібне життя. А для більшості вони не зможуть пояснити, тому що для матриці там треба внукам, правнукам, праправнукам, щоб їм легше жилося, їм треба там нагребти ще, будинки збудувати. Для матриці це ніщо. Це не є ціллю життя.
А для більшості людей же це ціль життя. Ви навіть подивіться от по війні. Поруйнували житло, і знову починається слідуюча норка. І знову думають, ладно, ресурс менше стало, а як же за цей ресурс і досягти ті самі цілі? В більшості ж так вийшло. Не встигло то, вони уроки не винесли, вони починають опять грести, опять думати за дітей, онуків і тому подібне. Да, це гарно. За дітей, онуків треба думати. Але для матриці це не ціль життя. Ну, якщо ви подивитесь на всі покоління пращурів, то там для всього було своє місце. Да, там почитали старших, виходить, але не ставили, що саме головне, щось таке робить, робили загальне для всіх. Все це для дітей і онуків усіх, а не для особисто когось. Особисто когось робили, да. Там торгаші, князі робили. А для більшості людей робили для загалу. Тому що зовсім інший устрій був. Допомагали один одному. Ну, ще в Радянському Союзі залишки були толоки цієї, але вже фактично затухало до 90-х. Ну, а після 90-х ви самі бачите, що тут вже пішло повністю західний капіталізм, де нічого подібного немає і не може, в принципі, бути. По його принципу організації цього устрою. Ну і зараз ми практично дикий капіталізм потихеньку пережили, а зараз взагалі не зрозуміло, в чому ми живемо. Ну і наша держава не видає ціль, заради чого існує Україна. Та вже не озвучили за 30 років ціль. А для чого ж Україна існує? А вона існує для тих цілей, які не можна озвучувати. Так що тут дуже серйозно буде це ваше усвідомлення і розуміння, для чого вам треба жити в тілі. Чи простіше вам вже померти, отримати нову програму і жити слідуючим життям. А саме тут, чому в тілі, в цьому тілі вам треба залишитися. Я там свого часу виставляв відео, вони актуальні і зараз. Ну, там легенди Старач, там 506 чи 5, чи 4, я не пам'ятаю. Там я про рідкий кристал, жидкий кристал там пояснював. Ну, фактично, про структурування, ну, цього колективного розуму. Там багато підказок. Так що проглядайте мої старіші відео, бо там я вже пояснював в своїх відео, що воно йшло по спіралі. От я записав відео, через рік виникає тема практично день-день. Подібна. Я додаю. Ще через рік і ще додаю. Получається, інформація Об'єм інформації збільшується, розширяється. І коли проглядаєш, в залежності, скільки людей проглянуло і усвідомило, воно відкривається ще. Хоч там, ну як ви слухаєте відео, ходите в стан і знімаєте саме інформацію, якої відео нема. Це вже відео дало вам стан. Те, що я вам в відео казав, що це простір, простір життя. Це не програма. Це простір життя, в якому ви повинні відчути свій стан. І тоді, ну там старі відео подивитесь, там розумієте, там поясню. І тоді, виходить, коли ви саме себе відчуєте, вам буде йти тільки ваша особиста інформація. З матриці буде йти. Фактично, ви стали саме собою. Ви відчули той стан, в якому ви взагалі повинні знаходитися. Ну, відповідно, якби всі люди стали, вони б отримали, що вся інформація є, все воно прописано. Просто треба цей простір життя проявити. І все. Тому що дуже багато часу витрачено було на... Зараз просто йде коригування цієї нової матриці. Ну, а ті проблеми, що виникають, я вам деякі поозвучував. Так що не лякайтесь, коли будуть такі речі виникати. Тому що воно індивідуально, але думаю, може в когось і виникне. Що там іще? Ну, деякі моменти є, але поки не хочу, вони мало ще статистики. Якщо статистика збільшиться, я може ще озвучу. Якраз що стосується переходу в тілі. І тут іще непроявлений світ. Получається, для багатьох страх перед проявленням цього непроявленого світу. Ну, в кожного різні причини. Хтось втратив близьких і боїться. Ну, це ще в 2014 році тоді стикався, коли питали, якби от час загиблий з'явився. О, ні, ні, не треба. Навіть матері загиблих синів і те не хотіли, щоб вони повернулися, як там з Росії одна жінка. Ні, хай отак, як воно відбулося. Ну, знову, все програми. І відійти від програми людині страшно. Що воно так запрограмовано було, вона якби готова була до цього всього, що відбудеться. А міняти програму вона не готова. Тому що програму ніхто не міняв. А зараз, виходить, є можливість дати людині, щоб вона могла впливати на свою програму. <clears throat> Чому зразу не зачищаються кластери лишні? А як? Тому що люди ще не готові. Ну, зачистять ці кластери, ради чого ви народилися. Всю ту інформацію, що вам скинули, от ви її зачистили. Фактично залишилася базова душа ваша, але інформації, що далі робити, немає.
Що ви будете робити? У вас нема програми. І ви не самодостатні, ви не знімаєте інформацію з матриці. Все. Тупік. Тому до кінця не знімаються ці кластери, щоб ви залишалися на межі і знаходження на межі між життям і переходом, будемо так казати, я не кажу смертю, щоб ви могли дещо усвідомити і могли для себе пояснити, а для чого взагалі то життя потрібно. Якщо раніше це було не так актуально, тому що воно не давило так. Ну що, не зробив, та й не зробив. Ну, народився, ну невдало народився. Такий от непутьовий. Ну нічого. Помер, слідуючий раз ось народився, програми ті дали, той пнеться, пнеться і теж невдало. Ну нічого страшного, ще раз. Ну, як у скіфів було, там, коли діти помирали маленькі, особливо не звертали увагу, тому що душа прийшла, пішла і можна і знову назад. Ну, а ті вже досвідчені воїни, там, літні люди, ті поважалися, тому що в них напрацювання вже були. А маленькі дітки до цього відносилися як нормально. Так і тут. Процеси дуже серйозні. І вам самим треба відповіді знайти для себе на ці питання. Тому що за вас вже ніхто не відповість. Якщо ви самі не знаєте відповіді, ну так а що тоді вам залишиться в тілі? Помирайте, як усі, он, пожалуйста. Зразу всі проблеми попадуть, не буде у вас ніяких проблем. Легко все, як там пояснюють ті самі церковники. В рай чи в ад попадете, чи що вони там ще навидумали в різних філософіях і релігіях. <clears throat> Так що подумайте. Тут ще стане перетікання цікаві речі. Я коли з дому виїжджав, у ліфті спеціально ще подивився в дзеркало. У мене ще утрималось обличчя, ну, таке, як я вдома в той момент. Ну, не догадався, треба було сфотографувати на телефон. Я думав, що воно таке й залишиться. Я хотів вам показати от стан, коли наполовину там, наполовину там. Але поки приїхали на природу, поки я на природі посидів, поки я про це згадав, в мене обличчя змінилося і очі змінилися. А там були очі, ну дехто такі очі мене бачив. Коли, виходить, якби душа ще в тілі, але в такому стані, ну, не зовсім стабільному.
Ну, таке не вдається поки. Тому що коли я виходжу на запис відео, у мене все міняється. Получається, в тому числі і обличчя, і очі міняються. Так що той стан я не знаю. Може, якось удасться зафіксувати. Ну, кому він правда потрібний. Це все рівно індивідуально. Це ви саме себе дивіться в зеркало, і коли побачите, що у вас якісь як глибокі очі, не зовсім ваші. Оце приблизно може бути такі стани. Але в них розумієш багато речей, які ти не розумієш в звичайному стані. Тому що це ти знаходишся якби на межі і втрачається багато речей, їхня цінність втрачається. І це вже оцінка йде, ну, фактично з точки зору головним чином душі. Ну і ще головну річ, яку всі забувають, що у нас людина — це трисуття. У нас основа клітини, мікрофлора, на якій базується душа, програма. Ну, не зовсім хай програма, ну душа, завдяки чому ми рухаємося, де прописано, чим нам займатися. І є ум, ну не тільки ум, виходить. Є, ну, якби бортовий комп'ютер тіла. Вони повинні бути три єдині. Але більше вважає людей, що частини тільки дві. А головну частину, з чого все складено, флорну систему, її не враховують. Для більшості це головне — це душа, бо душа веде. Далі йде бортовий комп'ютер. Це ум і ті програми від ума. А ось що все складено. Все то складено з клітин і керує то всім колективний розум клітин, а не уми, навіть самі світлі богообраних жерців. Керує природа. Так що, оце не забувайте, що частин три. Людина — це трисуття. То багато це забувають. Ну, не знаю, мабуть, і достатньо.